Доброго дня! Це перші новини Трускавецької гімназії. З вами Софія Грабовська. 20 січня в нашій школі пройшов традиційний фестиваль-конкурс колядок та щедрівок «Різдвяні передзвони». Вчетверте він зібрав усю шкільну родину з привітальним словом та благословенням до учнів, батьків і гостей звернувся отець Василь Нестор, а також покропив усіх свяченою водою. До речі, після закінчення дійства отець Василь разом з вертепом, колядниками покропив усю школу, не минаючи жодного закутка. Для юних талантів фестиваль став ще однією можливістю продемонструвати свої вміння, хист. Кожен клас прославляв народження Ісуса Христа, віншував, вразили розмаїття виконаних колядок, щедрівок та привітань. Учасники згадували не лише Божого Сина, а й українських воїнів, які змушені святкувати Різдво в окопах. У залі панував святковий настрій, здавалося, що витав дух Різдва, але й були нотки суму через події, що відбуваються в Україні. Для бійців, що зараз мужньо боронять кордони нашої держави, учні склали колядку, яку заспівали на завершення фестивалю, тримаючи у руках прапор України, який повернули із зони АТО. Цей фестиваль об'єднував учнів різного віку, в серцях яких живе любов до Бога та українських традицій. Кожен клас був нагороджений грамотою у різних номінаціях, таких як «Українські колядки», «Галицький вертеп», «Ангельська вістка» та багато інших, а також грамотами за конкурс «Святкова ялинка», який відбувається напередодні зимових свят. Фестиваль підготував 9 Б клас з класним керівником, які продемонстрували цікаве дійство. 22 січня учні 3 Б класу на уроці основи здоров'я з класним керівником захищали проект «Ні шкідливим звичкам». Від школи до міста здоров'я учні мали перейти через кордон, щоб отримати візу в місто здоров'я. Вчитель задавав запитання, а учні відгадували. До міста здоров'я учні презентували свої проекти на різних зупинках. Перша зупинка – історична, друга зупинка – журналістів, третя зупинка – медична, четверта – театральна. Мама Демочка Данила, Демочко Тетяна написали вірш про куріння, а також на урок завітав лікар-дерматолог. Урок пройшов цікаво, креативно, творчо.
З 26 січня по 28 січня 2015 року на базі нашої школи було проведено форум керівників гімназій України, де розглядалися питання щодо утвердження сучасної школи України та формування ефективного механізму суспільно-державної підтримки української школи. До Дня безпечного інтернету учні нашої школи Мартинюк Марта, 11 Б клас, Пецькович Марта, 10 А клас, Кліщ Наталія, 9 А клас, Виноградська Юлія, 9 А клас, Вержинський Петро, 11 А клас прийняли участь у написанні міні-творів на тему «Як інтернет допомагає мені пережити війну» та нові ризики інтернету під час війни. А також іде підготовка до конкурсу «Життя тобі» з метою виявити та проаналізувати думки дітей щодо подій 2013-2014 року, які змусили Україну змінитися. Роботи готують такі учні: Галин Оксана, 3 А клас, Липак Аліна, 4 А клас. Це були новини Трускавецької гімназії. З вами була Софія Грабовська. До зустрічі!